Здоровенькі були. Ось це EcoFlow Delta Pro 3, а точніше коробка від неї, бо сама станція знаходиться зараз позаду мене та проходить ще деякі тестування для того, щоб виміряти її справжню дійсну ефективність. Дякую, Вітя, за пораду. Це нова станція з потужністю вбудованого синусоїдного інвертора 4 кВт, а ємність батареї 4096 Вт годин. А ще до станції можна під'єднати дві додаткові батареї та збільшити ємність до 12 кВт годин. А ще можна декілька станцій паралельно використовувати через Home Smart Panel 2. Але давайте про все по черзі. А ви поки підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили, а я буду починати, бо мені щось здається, що це відео знову десь на півгодинки, але воно того варте. Робіть краще чайок. Смачного. Дизайн. Delta Pro 3 портативна зарядна станція вагою практично 52 кг. Та кожен раз, коли ви чуєте про вагу у 50 кг та слово портативність, у вас з'являються питання, чи все зі мною добре таке говорити. У нижній частині, так само як і у оригінальній Delta Pro, знаходиться телескопічна ручка, а з іншої сторони коліщатко, тож взяв та пішов. Ну, покотив точніше. А якщо сходи чи потрібно машину завантажити, є ручки, а в комплекті до них тепер є фірмові м'які насадки, щоб комфортніше носити. Якщо ви користувалися якимись попередніми EcoFlow, то напевно ви помітили, що на цій станції новий дисплей. Він став більше, змінилось розташування показників, проте їх набір той самий. Вхідна та вихідна потужність, поточний заряд батареї, орієнтовний час роботи під час розрядки та орієнтовний час зарядки під час заряджання, індикація роботи портів тощо. Мені дуже сподобалось, що тут такі самі зручні кришки захисту роз'ємів, як на Delta Pro Ultra. Правда, вони тут тільки позаду, розетки спереду їх немає та залишаються відкритими постійно. А ось це. Ну, подивіться на цей механізм відкриття бокових роз'ємів. І це ж не тільки красиво з погляду промислового дизайну, а й практично, бо кришка не висить просто відкритою, а ховається всередину, щоб не бути пошкодженою або відламаною. Продумано до дрібниць. Характеристики. Номінальна потужність вбудованого синусоїдного інвертора 4 кВт. Короткострокова пікова потужність для запуску споживачів з високим пусковим споживанням до 8 кВт. При цьому завдяки технології X-Boost станція може живити електроприлади зі споживанням до 6 кВт. Це розраховано для потужних водонагрівачей, теплових помп тощо. Але майте на увазі, що функція X-Boost не працює з пристроями з захистом від перепадів напруги. Будьте з цим уважні та прочитайте інструкції від свого пристрою, який ви хочете підключити з цією функцією. Також X-Boost не працює під час заряджання самої станції, тобто в режимі обміну. Також тут є технологія X-Fusion. Станція може видавати свою максимальну номінальну потужність в незалежності від рівня вхідної потужності з вашої електромережі.
Зараз це особливо актуально, враховуючи те, як зараз працюють наші електромережі та як коливається напруга в них. А якщо вам потрібно ще більше потужності, ніж може дати одна така станція, то ви можете під'єднати відразу декілька Delta Pro 3, так щоб вони працювали разом. Або дві станції через EcoFlow 50 Amp Hub та кабелів EcoFlow Power Input Output, або трьох станцій через Smart Home Panel 2 та кабелів Power Input Output. Таким чином, максимально можна збільшити потужність системи з цих станцій до 12 кВт, а ємність до 36 кВт годин. Станція може працювати у режимі UPC або, якщо солов'їною, ДБЖ. Тобто ви підключаєте усі необхідні пристрої до станції, а станцію у електромережу. Та коли станція повністю заряджена, то струм проходить з розетки через станцію та йде безпосередньо на усі прилади. Коли вимикається світло, то станція автоматично перемикає живлення з розетки на батареї, та прилади продовжують працювати. Час затримки перемикання з мережі на батареї 10 мілісекунд. Це дуже низький показник, та він дозволяє без вимикання продовжувати працювати навіть чутливим до цього пристроям, наприклад, серверам, 3D-принтерам тощо. Причому про 3D-принтери я говорю окремо, бо були в нас запити на цей рахунок, та ви усі розумієте, чому це важливо. А ще тут є захист від зворотнього струму. Але я у сотий раз говорю, не треба експериментувати з кабелями виделка-виделка. Це небезпечно. Ємність батареї 4096 Вт годин. Проте у станції є можливість підключення ще двох додаткових батарей по 4096 Вт годин кожна. Тут я про них ще хочу додати трошки цікавого. По-перше, молодці EcoFlow, що зробили додаткові батареї відносно компактного розміру, а не так, як у попереднього Delta Pro, розміром практично самої станції. По-друге, тепер їх можна встановлювати на саму станцію, так само, як це реалізовано у Delta Pro Ultra, а не окремо поруч, як на Delta Pro. Це дуже зберігає місце, а враховуючи, що це все обладнання зазвичай стоїть у підсобних приміщеннях, там де небагато місця, це важлива зміна. По-третє, якщо у вас є додаткові батареї від попереднього Delta Pro, вони називаються Delta Pro Smart Extra Battery, то ви зможете під'єднати їх до Delta Pro 3. Дуже прикольно, що тут є сумісність між поколіннями. Батареї тут, звісно ж, літій-залізофосфатні автомобільного типу. Але, що цікаво, сам блок батареї має захист від пилу та вологи IP65. Але це не означає, що потрібно цю станцію використовувати десь під дощем. Бо інші елементи не мають пиловологозахисту. Тобто захист саме батарей – це, знаєте, така штука для якихось форс-мажорних обставин.
Добре, що воно є, але під дощем використовувати цю станцію все одно не можна. Вбудований BMS-контролер стежить за 40 різними показниками батареї під час роботи станції для забезпечення безпечного використання. EcoFlow говорить, що після 4000 циклів розрядки та зарядки батареї втратять лише 20% своєї ємності. Я, звісно ж, це ніяк перевірити це не зможу, проте EcoFlow я, чесно кажучи, вірю. А ще тут 5 років гарантії. Мені здається, що просто так таку б гарантію на такий пристрій не давали б. Тож думайте. Роз'єми. Далі давайте я розповім вам про роз'єми. Спочатку про ті, через які ви щось зможете заряджати, а потім про ті, через які ви зможете заряджати саму станцію. Тут їх просто купа. Ну, як завжди у EcoFlow. Два USB-C з підтримкою Power Delivery 3.0, 100 Вт на кожен порт, загальна потужність 200 Вт. Два USB-A з підтримкою Quick Charge 3.0, 18 Вт на кожен порт, загальна потужність 36 Вт. 4 розетки 230 вольт 16 А. Збоку знаходиться порт DC 5521 12 вольт 5 А максимум та порт Anderson 12 вольт 30 А максимум. Ці два 12-вольтових вихідних порта підтримують загальну вихідну потужність 378 Вт. А ще тут є порт під конектор RJ45 для віддаленого зв'язку з іншими пристроями EcoFlow. А тепер давайте подивимося на роз'єми для заряджання, які знаходяться під тими самими заглушками, які заїжджають прямо у корпус та дуже мені подобаються. Вхід змінного струму від розетки. Саме через нього ви можете підключити станцію до звичайної розетки через комплектний кабель. Під ним є перемикач, якщо він у положенні Fast, то у застосунку буде зафіксоване значення заряджання станції потужністю 2900 Вт. Якщо у положенні Adjust, то можна буде змінити це значення від 400 до 2900 Вт у застосунку. Високовольтний порт XT60 для підключення сонячних панелей. Діапазон вхідної напруги від 30 до 150 вольт, максимальний струм 15 А, максимальна потужність 1600 Вт. Низьковольтний порт XT60i для підключення сонячних панелей або джерела живлення автомобіля. Діапазон вхідної напруги від 11 до 160 вольт, максимальний струм 20 А, максимальна потужність 1000 Вт. Живлення змінного струму In-Out для заряджання від зарядного пристрою для електромобілів через перехідник EcoFlow EV Extreme чи від звичайних генераторів через EcoFlow AC Generator Charging Adapter. А ще тут є два порта XT150 для підключення додаткових батарей або заряджання від генератора EcoFlow Smart Generator, або заряджання від зарядного пристрою EcoFlow 800 Вт Alternator Charger для автомобіля. Ну і звісно ж, ви можете одночасно заряджати станцію не тільки через один порт, а комбінувати різні для збільшення швидкості заряджання. Наприклад, зарядка від мережі плюс сонячні панелі. Загальна потужність вхідного струму може становити 4000 Вт. Робота.
А тепер я хочу вам розповісти, як саме ви зможете використовувати цю зарядну станцію. Перший варіант – підключати необхідні вам пристрої безпосередньо до розеток та вихідних портів на цій станції. Це такий самий простий та очевидний варіант. Другий варіант – це підключити цю зарядну станцію до вашої домашньої електромережі через автомат вводу резервного живлення, або, якщо кратко, АВР. Запрошуєте електрика, даєте йому цей АВР, говорите, що саме з домашніх приладів ви хочете використовувати під час відключення світла, він там це все красиво робить, та коли відключається світло, автоматично усі автомати, які підключені до АВР, переходять на живлення з зарядної станції, у вас нічого не вимикається з того, що ви обрали, все добре, потім світло знову вмикається, АВР автоматично перемикає живлення з батарей станції на електромережу, а станція починає заряджатись. Ідеально. Третій варіант для забезпечення більшої потужності при наявності великих пристроїв споживачів. Це EcoFlow Smart Home Panel 2. Вона з'явиться в Україні у січні 2025 року. Ця панель дає можливість під'єднати для одночасної роботи відразу до трьох станцій, тим самим даючи потужність для споживачів до 12 кВт. Має власні автомати для розподілу живлення від станції та дуже багато чого цікавого. Проте більш детально я про неї вам не розповім, бо вживу я її не бачив, а те, що бачив, то тільки в інтернеті, а вони усі для американського ринку, та вони можуть відрізнятись по деяким характеристикам, тож не бачу в цьому ніякого сенсу. <clears throat> Четвертий варіант новий. Ця електростанція може заряджати електромобілі. Звісно ж, дуже далеко не повністю, ми усі це повинні розуміти. Проте у деяких якихось екстрених форс-мажорних ситуаціях, я думаю, що це може щось вирішити. Наскільки вона може зарядити автомобіль, я не знаю. Все залежить від батареї вашого авто. Рахуйте самі. Також у розділ роботи я хочу сказати, що ця зарядна станція дуже тихо працює. Особливо у порівнянні з попередником Delta Pro її взагалі не чутно. До 2000 Вт повна тиша. Якщо вище або працює швидке заряджання, звісно ж, кулери можна почути у тихій кімнаті, проте це взагалі у ніяке порівняння не йде з попередником Delta Pro. Тож ось ці відоси рекламні, там де вона стоїть у спальні, не перебільшення, зробили велику роботу у цьому напрямку. Застосунок. Ну, дивитись застосунок. Він насправді практично такий, як і на усіх EcoFlow, за винятком деяких нових функцій, які з'явились саме на цій станції. Ну і на всяк випадок уточнюю, у станції є вбудований Wi-Fi, вона підключається до вашої мережі домашньої, та ви можете її керувати де завгодно, не тільки вдома. Ну, головне, щоб було живлення на роутер, то у вас працював Wi-Fi.
Але якщо у вас буде станція, то напевно все буде працювати. У інтерфейсі є два варіанти оформлення. Я буду показувати усе у стандартному стилі, бо мені він здається більш зручним та інформативним. На головній сторінці ми можемо побачити заряд батареї та приблизний час, який станція буде працювати при поточному навантаженні, загальна потужність заряджання та окремо з кожного входу, мережеві та сонячних панелей. Плюс до цього є статистика, де можна подивитись споживання станцією по годинах, дням або місяцям. Знову ж таки окремо відслідковуючи зарядку від мережі та від сонячних панелей. Також ми бачимо потужність на віддачу, загальну та окремо на кожну розетку та USB-порти. Прямо тут можна відключити блок розеток та окремо 12-вольтовий блок, а також подивитись статистику по окремим розеткам та USB-портам. У налаштуваннях ми можемо налаштувати спільне використання пристрою, увімкнути чи вимкнути звук кнопки на станції, обрати затримки очікування перед вимкненням пристрою, дисплею під час відсутності споживання змінного струму та або 12-вольтового постійного струму. Тут давайте я додам, ви повинні це знати, якщо у вас увімкнений блок розеток, до нього нічого не підключено, він все одно буде споживати енергію. Так, щоб ви зрозуміли, скільки він буде споживати, на цій станції, якщо залишити його увімкненим, ну і тобто у налаштуваннях вимкнути автоматичне вимикання, то за 24 години він з'їдає 10% батареї цієї станції. Ну, це досить багато. Тож ці тайм-ліміти треба виставити в залежності від ваших сценаріїв використання. Бо 10% за 24 години просто ось кудись – це багато. З цим порахуйте, подумайте, як тут правильно виставити. Обрати яскравість екрана, обрати часовий пояс. Далі ми можемо обрати швидкість заряджання через порт, який підключається до розетки 230 вольт, та окремо швидкість заряджання через порт Power In-Out. Налаштувати бортовий зарядний струм під різними напругами. Далі ми можемо увімкнути чи вимкнути функцію X-Boost. Увімкнути чи вимкнути функцію, яка дозволяє пристрою підтримувати вимикачі GFCI та RCD або заряджати електромобілі через вихідний порт змінного струму. Налаштувати ліміти розряджання та заряджання. Раджу виставити їх у рекомендовані значення 20 та 80% для підтримання справності акумулятора. Далі в нас режими роботи та заощаджень. Спочатку треба обрати співвідношення відсотка акумулятора для резерву та режиму заощадження. Резерв – це частина акумулятора, зарезервована для використання під час відключення живлення від електромережі.
Коли рівень заряду вищий обраного відсотку, буде працювати обраний режим заощадження. Коли нижче, акумулятор перестає розряджатись та вмикається живлення від електромережі, якщо воно зараз є. А якщо живлення немає, то акумулятор буде розряджатися, поки не досягне ліміту розряджання. Далі є два варіанти заощаджень – режим TOW або Time of Use. Якщо стисло, то під час високого тарифу він буде розряджатись до рівня резерву, а заряджатись під час низького тарифу. Тут є статистика того, як це заощаджує гроші. Проте під час тестування я цим не користувався, бо в мене одиночний тариф. Оце дуже прикольна штука, якщо у вас подвійний тариф, то це дозволяє економити. Тобто ця станція не тільки дає вам енергію, коли її немає в електромережі, вона також дозволяє економити. Наскільки це рентабельно, це питання, скільки років це буде окупатись. Проте, якщо ви вже придбали таку станцію для того, щоб живитись під час відключень, то чому б не налаштувати цей подвійний тариф? Це досить легко. Якщо він у вас вже є, то його і підключити насправді не так важко. Проте там теж щось коштує. Ладно, давайте не про це зараз. Самостійне забезпечення енергією підходить для тих, у кого є сонячні панелі, здатні забезпечувати постійне заряджання станції. Якщо стисло, то у цьому режимі, якщо заряд станції вище резерву, то її будуть заряджати лише сонячні панелі. А коли станція зарядиться, сонячні панелі будуть віддавати енергію безпосередньо на розетки споживання. Якщо електромережі немає та панелі не можуть забезпечити заряд водночас зі споживанням, то заряд буде опускатись нижче резерву до ліміту розряджання. Я зараз показую більш детальний опис у застосунку, якщо що, поставте паузу, прочитайте. Далі можна налаштувати ваш тариф електропостачання для режиму Time of Use, якщо у вас подвійний тариф. Далі в нас заплановані завдання. Це гнучке налаштування часу заряджання, які вам необхідні. Наприклад, заряджання у певний час без прив'язки до тарифів. Увімкнути чи вимкнути автоматичний запуск та зупинення EcoFlow Smart Generator, якщо він у вас є, звісно ж. Увімкнути пам'ять вихідних роз'ємів. Якщо стисло, типово, після повної розрядки та відсутності живлення станції від мережі, після включення усі вихідні роз'єми будуть вимкнені. На мою думку, цю функцію краще увімкнути. Таким чином, коли з'явиться мережа, усі підключені прилади продовжать свою роботу. Далі в нас пріоритетність заряджання під час підключення зовнішніх акумуляторів. Далі всяке інше, типу оновлень, посібників користувача тощо. З кожною зйомкою цього застосунку я розумію, наскільки тут все насправді просто та логічно. Спочатку може здатися, що щось тут дуже всього багато, але якщо один раз розібратись, один раз це все налаштувати, то потім ви просто заходите, там собі статистику листаєте, дивитесь, насолоджуєтесь та вже нічого не чіпаєте. Мені дуже подобається цей застосунок. Ну, це так, трошки лірики. Тестування.
Тестування. Мені здається, що це взагалі найцікавіша частина цього відео, бо це роблять далеко не усі. Дуже хочу звернути вашу увагу на те, що розряджати батареї зарядної станції в нуль не рекомендовано. Та й взагалі не тільки зарядної станції, а будь-які батареї. Я це буду робити для того, щоб протестувати її, а ви взагалі орієнтуйтесь на те, що ви будете виставляти ліміт розряджання для того, щоб збільшити термін роботи батареї. Тож в мене це тільки для тестів. Для тестування я буду використовувати енергометр. Це ось цей пристрій, який дозволяє вимірювати кількість кіловат-годин, які споживає підключений прилад за певний час. За допомогою нього ми зараз перевіримо, скільки енергії реально може віддати Delta Pro 3 зі своєї батареї, та порахуємо ККД станції, тобто ефективність. Самі EcoFlow говорять про ККД своїх станцій близько 90%, що є високим показником у порівнянні з конкурентами. Тож давайте перевіряти. Перший тест у мене був з практично постійним споживанням 255 плюс-мінус 10 Вт. Я підключив 55-дюймовий телевізор на максимальній яскравості у режимі HDR з відосом на YouTube. Так як споживання практично постійне, то ще можна буде перевірити, наскільки точно станція прогнозує час роботи від батареї, що теж насправді дуже цікаво, наскільки ви можете орієнтуватись на час на дисплеї. Тестування продовжувалось усю ніч, я все знімав у таймлепсі, щоб все було максимально прозоро для вас. Станція вимкнулась через 15 годин та 13 хвилин. Давайте тепер підсумуємо результати. Перед вами графік розрядки станції з шагом у 15 хвилин. Вражаючий рівний графік розрядки, який не має ніяких просадок на низьких зарядах. Я знав, що у EcoFlow немає таких проблем, але, чесно говорю, я не очікував, що він буде настільки рівномірний. А тепер давайте про ККД. Станція до вимкнення віддала 3736 Вт годин, що становить більше 91% ємності вбудованого акумулятора. Дуже гарний показник, навіть трошечки більший, ніж говорять EcoFlow. Що стосується прогнозу станції часу роботи, на початку тесту станція прогнозувала, що зможе працювати 14,8 години, тобто 14 годин та 48 хвилин. По факту вона відпрацювала 15 годин та 13 хвилин, що приблизно на 3% більше, ніж вона сама прогнозувала. Тож при постійному навантаженні ви дійсно зможете орієнтуватись на прогноз станції. Давайте тепер ще один тест, але з більшим споживанням. У цьому тесті я намагався зробити більше навантаження, причому зробити його теж плюс-мінус постійним. До станції був під'єднан MacBook з зовнішнім монітором, ПК з ще одним монітором, підсвітка на стіні, моніторні колонки, торшер, телевізор з підключеним Xbox, з якого відтворювалось 4К відео у HDR, а також по цій надійній, як швейцарський ніж, розгалуженій системі подовжувачів, десь у кінці цього приміщення підключено усе моє мережеве обладнання: Wi-Fi роутер, GPON-термінал, хаб розумного будинку та IP-камера.
Ось це все споживає приблизно 530 плюс-мінус 40 Вт, бо воно коливається. Звісно ж, показник не зовсім точний, проте у нас є енергометр, тож ці коливання нам взагалі байдужі. Знову таймлепсик роботи, щоб було усе прозоро. Світло блимає, бо якраз знімав, але показники усі можна побачити без проблем. Цікаво, скільки ж буде ККД при більшому навантаженні. Станція пропрацювала 7 годин та 5 хвилин. Ну, дивитись графіки. Тут так само шаг відсотку заряду 15 хвилин, щоб можна було максимально чітко побачити, як рівномірно вона розряджається. Я ще раз повторюю, я особисто не очікував, що графік буде саме такий, а не, ну хоча б трошечки кривий. Це вражає, вражає. Тепер щодо ККД. Станція цього разу віддала 3778 Вт годин, що становить трошки більше 92% ємності вбудованого акумулятора. Результат навіть на 1% більше тестування при 250 Вт. Але це так незначно, що може бути просто похибкою заміру. У будь-якому випадку це більше заявлених EcoFlow 90%. Круто! Що стосується прогнозу часу роботи, то станція на початку теста відображала 6,7 години, тобто 6 годин та 42 хвилини. По факту вона знову пропрацювала більше, ніж сама того очікувала, з різницею плюс практично 6%. Знову ж таки, при більших постійних навантаженнях ви теж можете орієнтуватись на розрахунок станції. Ну і звісно ж цікаво виміряти, за який час станція може зарядитись від 0 до 100% у реальному житті. Під час цих вимірів я зіштовхнувся з нашими реаліями домашнього енергозабезпечення. Справа у тому, що незважаючи на максимально можливу потужність заряджання у 2900 Вт, отримати її, коли у тебе напруга в мережі нижче 200 вольт, неможливо. Зараз ви бачите графік заряджання від 0 до 100% саме з такою низькою напругою у мережі. Другий графік знизу – потужність заряджання протягом тесту. Бачимо, що процес зарядки йде рівномірно до 90%, після сповільнюється для заповнення останніх 10. Це очікувано. Також з цими даними можна порахувати, які втрати під час заряджання. Станції було потрібно 4926 Вт-годин для зарядки вбудованої батареї, що на 20% вище її ємності. Я, на жаль, не знаю, наскільки цей показник гарний чи ні. Напишіть про це у коментарях, я впевнений, ви усі це знаєте. Повний час зарядки склав 2 години та 15 хвилин, похибка від її власного прогнозу плюс 18%. Тобто вийшло довше, ніж вона прогнозувала. У хвилинах це небагато, всього 20, проте у відсотках виглядає суттєво. Трошки додаткової інформації. Не знав, куди додати ось це все, що зараз буду говорити, тому так просто наприкінці по пунктам. По-перше, на станції тепер немає 12-вольтового вихіду під прикурювач. Ну, тобто, якісь прилади, які живляться, мають блок живлення типу прикурювач, ви до цієї станції просто нативно в 12 вольт ніяк не підключите. Я не розумію, на що так зробили, напевно, Був малий попит, але мені здається, що саме для якихось польових умов багато є приладів, там холодильники, якісь насоси, ну багато чого, там, де блок живлення, це прикурювач. Для того, щоб тепер підключити такі прилади до цієї станції, вам потрібен перехідник з 220 на прикурювач. Тобто це буде, скажімо так, подвійна конвертація, втрата енергії на це конвертування. Не розумію, чому зробили так, але ну, зробили так. По-друге, станцію можна зараз придбати в Україні, що само по собі новина вже гарна, що є якась зарядна <laughs> станція у наявності. Проте я трошки про інше, я про ціну. Її вартість зараз в Україні 144 тисячі гривень, що на 5 тисяч гривень менше, ніж ціна на офіціальному європейському сайті EcoFlow. Тож, якщо вас дійсно зацікавила ця станція, та ви вагаєтесь чи зараз брати, чи трошки пізніше, не вагайтесь, краще візьміть зараз, бо вони зараз є, а після першого ж удару по енергетиці декілька годин та жодних зарядних станцій ніде немає. Тому, мені здається, саме час це зробити, особливо враховуючи те, що на неї зараз ще й ціна достатньо приємна, нижче європейської. Коли таке було? Посилання в описі. По-третє, на питання, наскільки її вистачає, я, як завжди, не відповідаю, бо це залежить від того, що ви збираєтесь до неї під'єднати. Але ще раз нагадую, що є такий дуже чудовий сайт-калькулятор від українського розробника, до речі, який дозволяє обрати усі ваші прилади, час роботи, який ви хочете, щоб вони мали, та воно там все рахує та показує, яка потужність та яка ємність станції вам необхідна. Посилання буде в описі, рахуйте самі. Значення цієї станції я вам вже сказав. В-четверте, для тих, хто додивився до цього моменту, я не відповідаю на коментарі стосовно того, що можна взяти інвертор та акумулятори, та це все виходить дешевше, та нікому ці станції не потрібні, це переплата. Ви молодці, я вам серйозно говорю, ви молодці, ви розібрались, ви це зробили, вам вийшло дешевше, ви зекономили. Я зараз без іронії. Проте, ви теж повинні зі мною погодитись, що це зовсім тип пристрою. Це взагалі інший пристрій, тому що ви ось цю станцію можете образно взяти з однієї квартири в іншу, можете взяти станцію, поїхати на дачу, можете взяти станцію, поїхати кудись в поле. І це все відносно мобільно. Ну, тобто, да, вона важить 52 кілограми, проте ти її взяв, поклав в машину, поїхав, використовуєш там. Інвертори, акумулятори, ось це все не так просто, тому саме за це переплата. Не хочете переплачувати, Ви молодці, ви знайшли вихід. Проте це інший пристрій. Висновок. Чесно кажучи, я абсолютно не знаю, що мені можна ще сказати у висновках. Я, здається, розповів про цю станцію все. Ми її протестували, подивились. Висновки ви, напевно, для себе вже зробили. Тому єдине, що можна сказати у цій частині відео, це, будь ласка, якщо сподобався цей контент, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться. Нарешті ви вже на наш канал. 11% людей дивляться з підпискою. Усі 89 не підписуються. Ну, будь ласка, зробіть це. Нам дуже приємно. Посилання на станцію в описі. Усім дякую за увагу, мирного неба, слава Україні! До побачення!
It's a divine affection. Such a lover girl, I'll give you all the feel.